Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Вітаю всіх вас із святом Благовіщення, великим святом. І знаєте, в першу чергу я хочу висловити свою велику подяку цим чудесним людям, які пожертвували оцей фелон. Цей, що ми посвячували перед самою службою в самому початку. І це є дарунок від певної групи людей. Я хочу зачитати листа. Найперше. Слава Ісусу Христу, всечесний Отче Василю! Ми, жителі далекого Карпатського краю з Івано-Франківської області, село Перегінське, Церква Святого Духа. Дуже любимо дивитися ваш канал, слухати ваші змістовні проповіді, повчальні науки. На такий великий труд, як ви вкладаєте в наші серця та душі. І не тільки наші, але цілої України. Ми хочемо вам віддячитися і вишити вам священичі ризи. Служіть у них довго у Божому винограднику на славу Божу, на честь Марії. Нехай Пресвята Марія Богородиця оберігає вас і вашу родину. Так як ми знаходимося в часі Великого посту, то молимо Господа прощення наших гріхів, навернення грішників, наших сусідів і чекаємо Воскреслого Христа. Нехай Воскреслий Господь принесе нам довгожданий мир, перемогу для нашого народу, щоби панувала любов, мир і злагода в Україні. Всечесний отче Василю, ми знаємо, що ви є волонтером і то передаємо невелику суму грошей на потреби наших захисників. Дякую вам, дорогі мої, дай вам Боже здоров'я. Я дуже вам вдячний. Вишили фелон і ще гроші дали на хлопців. Молодці. Нехай Пресвята Марія Богородиця опікується вами і вашою сім'єю, і нехай покриває своїм святим омофором всіх нас, наших воїнів, нашу Україну. Слава Богу, честь Марії, слава Україні, героям слава! Боже мій, чудесні люди! Дорогенькі мої, я вам щиро дякую. І дійсно, в Святому Великому пості, нехай Бог дарує прощення вам. Я вам дуже щиро вдячний, бо така праця, ну, вона не шиється за один день і за один тиждень. Це є дуже довга, дуже така кропітка праця. Я вам дуже щиро дякую, дорогенькі мої.
Я усе то маю дуже велику таку прихильність до Богородиці, бо таке ціле моє життя було, що я був в церквах богородичних, певно, Богородичка собі мене вибрала. А тепер маю, розумієте, богородичний фелон, Боже, вишитий, і ззаду Богородичка на спині. Чудесно, дуже вам дякую, дорогенькі. Най Бог вас благословить, всю вашу родину, всіх, хто до того долучений. Я хочу ще так само згадати Андрія Мацьківа, бо я знаю, що він також теж сам участвував там. Я не знаю, в який спосіб, але знаю, що участвував, бо він писав, що знав, що будуть фелон присилати, і писав, що чекайте сюрприза, казав. Я думаю, який сюрприз? Приїдуть, зараз якась парафія приїде. Я вже переживаю, де вас всіх прийняти. <laughs> Я вам дуже дякую, дорогенькі. Най Бог вас всіх благословить, всіх-всіх, хто долучені. Дякую всім тим, що трудитеся на красу Божого храму, трудитеся для священників, щоб вони виглядали в достойних тих ризах, які прикладено тими ручками, прикладена праця і кожного із вас, і любов до церкви, до нашого обряду. Дуже вам дякую. Здоров'я вам, Божого благословення на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа,
многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.